Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні поговоримо про нашу іпотеку. Нам підвищили ставку аж до 18,6% річних. Саме стільки тепер буде вартувати нам обслуговувати наш іпотечний кредит. Про все детально у сьогоднішньому випуску. Залишайтесь з нами до кінця. Отже, щодо зміни умов іпотечного договору. За час проекту «Мільйонер за 7 років» ми уклали вже 3 іпотечні договори. Один з них, по одному з них була фіксована ставка. Зараз, якщо не помиляюся, це був перший договір, здається, 17,6 була фіксована ставка в гривні на 20 років. Потім один із кредитів в нас був по пільговій програмі на 3 роки, безвідсотковий кредит, рівними частинами ми розраховуємося щомісячно протягом 3 років. І ще один кредит, про який саме сьогодні піде мова, де в нас була ставка, іпотечна ставка динамічна, а не статична, і враховується вона ось за такою формулою. Наприкінці вересня 2020 року ми оформили цю іпотеку. Більш детально ви можете нагадати собі про умови і про об'єкт, який ми купили, переглянувши випуск, підказку, на який я залишаю уверху, зверху ви можете перейти або в описі під сьогоднішнім випуском. Отже, суть тодішнього, ну і ще поточного договору полягала в тому, що наша сума кредиту сягала 473 тисяч гривень, і ми розпочинали зі ставки 9,99 річних на перші 12 місяців. Після першого року процентна ставка може переглядатися залежно від змінних у формулі. Процентна ставка по нашому іпотечному договору розраховується наступним чином, де процентна ставка дорівнює індекс UIRD на 12 місяців у гривні плюс 4% маржа банку, де ось цей індекс UIRD – це український індекс ставок за депозитами фізичних осіб, Ukrainian Index of Retail Deposit Rates, скорочено UIRD, це індикативна ставка, що розраховується в системі Thomson Reuters за методикою, розробленою спільно із Національним банком України на основі номінальних ставок ринку депозитів фізичних осіб на строк 12 місяців. Дані про величину індексу UIRD є загальнодоступним в мережі інтернет на офіційному сайті Національного банку України. Отже, як бачимо, в нас тут є ось ця формула, за якою щорічно іпотечна ставка може переглядатися. В нашому випадку, якщо далі дивитися в додатки до цього договору, то дата перегляду ставки дорівнює дата зміни ставки мінус 15 календарних днів. Ми уклали наприкінці вересня, 30 вересня, і там мінус 15 днів, і там ще мінус один день береться в запасі. Тобто, якщо подивитися на ось цей індекс ставок, то станом на 14.09, тобто за 15 календарних днів до останнього дня дати зміни ставки, ось цей індекс UIRD, за даними Thomson Reuters, складає 14,6. Ну і повертаючись до нашого договору, плюс, власне, 4% – це маржа банку, ось 4% наша маржа банка, числове значення, величина якого встановлюється банком. В нашому випадку ми брали кредит в Приватбанку, встановлюється Приватбанком на дату укладення договору про іпотечний кредит. Отже, наша процентна ставка є динамічною і вона розраховується як індекс UIRD за 12 місяців плюс 4 місяці маржа банку. І ми отримуємо нову ставку 18,6 річних. Саме така буде наша процентна ставка до 29 вересня 2024 року. Власне, про що ми і отримали відповідне повідомлення, яке ви бачите на екрані, і поточний розмір нашої ставки тепер сягає в гривневому еквіваленті 7434 гривні 19 копійок. А тепер давайте повернемось, власне, до витоків, з чого ми все починали. Ми уклали договір у 2020 році, тоді ставка була 9,99, в гривневому вираженні це була сума 4605 гривень. Потім ось цей індекс UIRD змінювався щороку, він збільшувався, і ми щороку сплачували більше. 21 рік 5350, 22 рік 6200, тут я трохи округлюю ці суми. І 2023 рік 7434 гривні. Власне, якщо ми подивимося на різницю щодо збільшення з 20-го станом ось на початок вже четвертого року обслуговування кредиту, наш розмір в гривневому вираженні збільшився на 61%. І це досить суттєве збільшення, і так само ще більше воно, якщо ми говоримо про відсоткове відношення, ну майже в два рази, конкретно на 86% збільшився розмір нашого іпотечного внеску з 9,99% на 18,6% відповідно. Які ще цікаві висновки ми можемо зробити, ну, з точки зору якоїсь аналітики, да? Можливо, і вам буде легше приймати рішення, коли ви будете оформлювати, можливо, іпотечні договори по схожій системі вирахування іпотечних внесків. Станом на 2020 рік, коли курс у нас був там біля 28 гривень, то розмір нашого щомісячного внеску в доларовому еквіваленті сягав 160 доларів. Тобто 4605 гривень – це було плюс-мінус 160 доларів. Станом на 23 рік 7434 гривні, по поточному курсу він постійно коливається, тут взяти біля 38 гривень, це 94 долари. Тобто ми бачимо, що у доларовому вираженні також збільшився розмір нашого внеску на 21%. Звичайно, не як в гривні на 61, по долару в 3 рази менше, але все ж таки на 21% у доларовому еквіваленті для нас ставка збільшилася. Тепер цікаво, яке співвідношення між розміром отримуваної орендної плати та, власне, іпотечного внеску. Коли ми починали у 2020 році, ми одразу здали квартиру за 7 тисяч гривень, що складало 245 доларів по тодішньому курсу. Зараз ми здаємо цю квартиру з дисконтом за 5500, враховуючи, що об'єкт, який ми брали, це в нас Києво-Святошинський район, село Софіївська Борщагівка. Там є досить багато вільних зараз квадратних метрів, такого попиту на орендну нерухомість немає, тим більше це невеликий смарт, за трохи більші гроші у орендарів є набагато більший вибір отримати більшу площу або, можливо, повноцінну однокімнатну квартиру. Тому поки що реально в нашому сегменті, якщо порівнювати по нашому житловому комплексі, ну ось там наші 21 метр, якщо не помиляюся, зараз ми здаємо за 5500 гривень. І в доларовому еквіваленті це 145 доларів. Отже, ми бачимо зменшення в гривневому еквіваленті на 21% і зменшення в доларовому еквіваленті на 41%. Ось така зміна відбулася з 20 по 23 рік відповідно. І якщо ми так знову ж порівняємо 20-й, 23 рік, то в 2020 році ми заробляли на цій іпотеці, тобто ми отримували 7 тисяч оренду, внесок 4605 складав, наш заробіток складав 2395 гривень або 83 долари. Тобто, окрім того, що орендар за нас сплачував наш іпотечний кредит і викуповував, по суті, для нас нерухомість, ми ще й заробляли 83 долари. Зараз же ми доплачуємо ще з кишені, тому що ми здаємо за 5500, а іпотечний платіж 7434. По суті, змінилися місцями наш статус за ці роки, і тепер ми маємо ще доплачувати поверх отриманої орендної плати 1934 долари або 50 доларів. Тобто, як бачимо, ситуація кардинально змінилася за ці роки, і, власне, ми можемо прийти до наступних висновків. Розпочну з плюсів, і вони все ж таки є. Ну, щодо першого плюсу, якщо зберігати частину доларового доходу, все ж таки якусь частку наших послуг ми надаємо хоч і в гривні, оскільки гривня є національною валютою, але в прив'язці до долару, тобто в доларовому еквіваленті. І таким чином, якщо зберігати, ну, умовну доларову частину доходу, то обслуговувати гривневий кредит не складно. Більше того, 1934 гривні або 50 доларів є більш ніж посильною сумою, не є такою, яка вибиває там фінансовий фундамент з-під ніг. Тому в цілому, зберігаючи доларовий заробіток, Виплачувати гривневі зобов'язання нескладно. Щодо другого плюсу, подальше здешевлення гривні до долару. Ну, якщо ми візьмемо історію, то з 96-го року, тобто за 27 років, гривня в 21 раз здешевшала по відношенню до долару. З 1 гривні 76 копійок до 37 гривень 56 копійок за 1 долар згідно офіційного курсу Нацбанку. Тобто ми бачимо, що якщо нам виплачувати ще іпотеку 17 років, якщо ми її достроково не погасимо, то є велика вірогідність, що подальше здешевлення гривні нам дуже допоможе і зробить сплату гривневих зобов'язань для нас, ну, скажімо так, досить, це буде таке легке виконання зобов'язань. Третій плюс. Більша частина іпотечних платежів все ж таки лягає на орендаря. Тобто так, зараз ми отримуємо 5500, тобто це менше, ніж іпотечний внесок, але все одно більшу частину від цих іпотечних зобов'язань лягає на плечі саме орендарів. Тобто більшу частку всього цього кредиту обслуговують треті особи, викуповуючи за нас даний об'єкт. І четвертий плюс – це, ймовірне, все ж таки зменшення розміру іпотечних платежів у разі зменшення індексу UIRD. Тому якщо в подальшому ситуація буде змінюватися, то відповідно і наша процентна ставка може все ж таки знижуватися. І якщо ми будемо хоча б зберігати оренду на такому ж рівні, або все ж таки з часом, якщо з'явиться попит, будемо її підвищувати, то ми цілком вірогідно навіть десь зможемо повернутися до пропорцій 2020 року. Але це поки що вірогідність. Далі щодо мінусів, їх трохи більше я виокремив. Перший мінус – це ймовірне подальше зростання іпотечних платежів. Згідно нашого договору, в нас все ж таки обмежена, в нас є ліміт, в нас є максимальний розмір наших іпотечних зобов'язань, які можуть максимально сягнути 30% річних. Тобто розмір процентів, визначених відповідно до вище наведеної формули, протягом строку кредитування не може перевищувати максимальний розмір процентів, який дорівнює 30% річних. Ну, умовно кажучи, ми ще можемо вирости, ну, майже там в половину, але все ж таки є якась стеля, але це може знову ж таки вплинути на всю дохідність по цьому інструменту, і це є явним мінусом. Другий мінус – це вартість переплати об'єкту за 20 років, ну, за 17 років, які нам лишилися, у порівнянні з його ринковою вартістю, і ця вартість переплати буде неспіврозмірною. І за 473 тисяч кредиту не сплачено 453 тисячі. Про що я говорю? Згідно шкали, скільки нам ще сплачувати безпосередньо тіла кредиту, ось ми ще маємо сплатити, ну, трохи менше 453 тисяч до 2040 року. Тобто ви знаєте, що загально, коли ви користуєтесь іпотечним кредитуванням, перші 10 або там чи не ледь 15 років Більшу частку від іпотечного внеску банк, звичайно, забирає собі у вигляді сплати відсотків. Тобто, умовно, якщо ми починали платити там 4605 гривень, то 4000 гривень забирає банк і там 600 умовно йде на погашення відсотків. Так само зараз там ставка 7,434, банк бере умовно там всі 7 тисяч, ми і на погашення кредиту, саме тіла кредита, йде лише там 434 відсотки. Тобто за цією формулою ми побачимо, що зараз різниця саме того тіла, яке ми сплатили, тобто 473 тисячі кредит, ще не сплачено 453, на тіло із 36 місяць, які ми щомісячно робили іпотечні внески, на погашення тіла було внесено тільки 20 тисяч гривень або по 555 гривень на місяць. Тобто з кожного платежу 4605, 5350, 6200, 7434, лише в середньому по 555 гривень йшло на погашення тіла кредиту. Решту банк забирав собі у вигляді відсотків. Тому реальна переплата ось в абсолютних значеннях і у відсотковому значенню ось цього об'єкту нерухомості із урахуванням сплачених всіх кредитних платежів, тобто сама вартість об'єкту, умовно, квартира, яка нам коштувала 24 тисячі доларів, по факту обійдеться нам там в 34 тисячі доларів. І з урахуванням цього, як третій мінус, ми зараз не можемо спрогнозувати вартість об'єкту через 17 років. Чи буде він хоча б цей об'єкт коштувати, наприклад, там ті ж 35 тисяч, чи буде взагалі за 17 років подальше здорожчання квадратних метрів, яка буде тут ситуація, важко визначити. І з четвертого мінусу це стан об'єкту через 17 років, які лишилося нам виплачувати. Все ж таки це житло економ-класу, там, де ми його придбали. І тут є питання реально щодо рівня зносу, власне, ось цього об'єкту нерухомого майна. Ну і плюс п'ятий мінус – це військові ризики, ймовірність фізична, буквально знищення об'єкту нерухомості, його пошкодження або що. Щодо пошкодження, то саме щодо цього об'єкту нерухомості, то нам вибуховою хвилею вибило вікна, буквально зателефонували сусіди і там вибило в нас вікно, його буквально зірвало там з фурнітури вікно, яке відкривається, тобто рама залишилась на місці, а вікно, яке відкривається, просто там вирвало, довелося змінювати там всю внутрішню фурнітуру, при цьому, що не постраждало саме скло, скло не розбилось, але вікно вилетіло. Тобто реальний фактор пошкодження і конкретно по цьому об'єкту ми відчули на собі, і цей ризик ми зараз маємо також враховувати в наших мінусах. Десь так, друзі, ось, власне, такі підсумки по даному об'єкту нерухомості. Ми його поки тримаємо, але все більше задумуємося про те, що, можливо, ми погасимо достроково і, можливо, взагалі будемо продавати даний об'єкт. Ще подивимося. Зараз все більше ходять чутки про те, що Нацбанк відпустить фіксований курс. Побачимо, як ми будемо завершувати, який буде курс гривні по відношенню до долара наприкінці року. Якщо, можливо, там буде якийсь суттєвий там, якийсь ривок, і, наприклад, за $1 там буде 42 плюс гривні, то, можливо, подумаємо і все ж таки достроково сплатимо. А можливо, ні, тому що є ряд плюсів, які ще на ось ці ваги лягають для того, аби там прийняти якесь зважене рішення. В будь-якому випадку про прийняте рішення повідомимо на цьому каналі і обґрунтуємо, чому ми прийшли до одного або до іншого варіанту. Або залишаємо об'єкт і сплачуємо іпотеку, або достроково погашаємо кредитні зобов'язання і, можливо, реалізовуємо об'єкт. На цьому все. Користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми спільно разом із іншими учасниками реалізовуємо цікаві інвестиційні ідеї. Якщо ви бажаєте долучитися до нашої спільноти, то ви можете залишити заявку на нашому сайті onemillion7.com за підказкою, яку бачите на екрані, або за посиланням, яке залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. З вас лайк, комент, щоб допомагати нам просуватися в трендах YouTube. Дякую за перегляд, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!